Стартап EarthGrid, який заснований у Сан-Франциско, працює над розробкою плазмового бурового робота, який може прокладати підземні тунелі в сто разів швидше та на дев'яносто відсотків дешевше, ніж існуючі технології, і планує використати його, щоб розпочати переобладнання американських енергетичних та інтернет-мереж. Використовуючи технологію, відому як розколювання Rapid Boring Robot компанії EarthGrid, підриває каміння при високих температурах, щоб розбити або навіть випарувати його. Це контрастує зі звичайними буровими машинами, які зазвичай використовують великі дискові бури для будівництва тунелів. ар бі ар не потрібно торкатись каміння під час безпосереднього копання. Він має кілька плазмових факелів з температурою двадцять сім тисяч градусів по Цельсію, встановлених на великих дисках. При використанні ар бі ар запалює факели та повертає диски, щоб подрібнити кам'янисту поверхню. Для збору сміття використовуються невеликі візки. Версія ар бі ар, що використовує сімдесят два плазмові факели, потребуватиме близько сорок мегаватт електроенергії на низькій потужності для буріння свердловин довжиною до одного метра. Якщо оператору потрібно прискоритись, то їм знадобиться потужність у сто двадцять мегаватт. Все це досить для невеликого отвору, коли людина майже не може туди вміститися. Згідно з вебсайтом New Atlas, масивні установки потужністю приблизно один і тридцять вісім сотих гігаватт повинні бути встановлені на задній частині ар бі ар для прокладання величезних тунелів. EarthGrid стверджує, що може прокладати тунелі до нуль шістдесят дві милі щодня, використовуючи високошвидкісну установку, яка приблизно в сто разів швидше, ніж поточна система. Для порівняння, механічна тунелебудівна машина Prufrock від Boring Company Ілона Маска проходить приблизно нуль п'ятнадцять милі щодня. Компанія Маска планує збільшити швидкість машини до нуль сім милі щодня, але це все одно менше, ніж ар бі ар від компанії EarthGrid. EarthGrid стверджує, що він дешевший, ніж його конкуренти через нижчі експлуатаційні витрати. Базуючись на інформації з вебсайту стартапа, низькі експлуатаційні витрати можливі, оскільки користувачеві не потрібно міняти свердла та ріжучі головки кілька разів на день. Це також означає значно менше споживання енергії. Завдяки роботизації потрібно набагато менше працівників. Немає необхідності утилізувати буровий розчин та або бурові хімікати, а видалення відходів легше.
За оцінками компанії, використання цієї бурильної машини може коштувати близько трьохсот доларів США за кожний метр тунелю. Однак, оскільки вимоги до потужності змінюються залежно від споживання електроенергії, витрати також можуть значно відрізнятися залежно від проекту. EarthGrid наближається до фази початкового фінансування, проте вона конкурує з компанією Petra, створюючи плазмовий буровий робот. Генеральний директор EarthGrid Трой Хемік написав LinkedIn, що бізнес сподівається почати копати тунелі на початку цього року для отримання прибутку від клієнтів.